Поєднали навчання в Україні з доброю справою, аби зігріти наших захисників та захисниць на фронті. Шивам Дубай приїхав з Індії у Тернопіль задовго до Великої війни, бо саме тут він вирішив здобути професію лікаря. З початком повномасштабного вторгнення хлопець активно почав допомагати українській армії. У вільний час він проходить до університету, де виготовляє окопні свічки, які так потрібні на фронті.
I just uh, wanted to help the army because I'm living here for like six years.
Я просто хочу допомогти українській армії, бо живу тут вже шість років.
And it's also my duty to like uh, help the army because I'm living here, I'm studying here.
Я вважаю своїм обов'язком допомагати фронту, бо я тут живу і навчаюся.
I think I have made like last year I made nearly two thousand candles or maybe more.
Я думаю, що за останній рік я зробив десь дві тисячі окопних свічок, а може і більше.
So I don't remember exactly, but thousands of candles I can say.
Я не пам'ятаю точну цифру, але можу сказати, що це тисячі свічок.
Студент Авніш Панесар приїхав до Тернополя на навчання з Індії. З початком Великої війни він без вагань вирішив долучитися до волонтерства, бо Україна для нього вже як другий дім. Каже, поєднувати навчання і допомогу легко, адже думка, що завдяки його зусиллям українські бійці можуть зігрітися на фронті, приносить справжнє задоволення.
It's just it make me pleasure because I'm doing for not for myself, for uh for Ukraine, for um this is like my second country, and my I'm doing for my best what I can do as as an international student.
Я роблю це і мені від цього приємно, бо я це не для себе, а для України. Це мій другий дім. Тому я роблю все можливе як іноземний студент. Волонтерство не заважає мені вчитися, тому що я сам коригую свій час.
So this is this doesn't affect me anything.
Я можу на декілька годин приїхати сюди, а потім поїхати додому і повчитися.
Like I can manage my time, so I can come here at least at least one hour. Like I can do it here, and then I go go home and then I can study.
Допомагає нашим військовослужбовцям і Омодаміру Темідаю Адебусола, який приїхав у Тернопіль з Нігерії. У виготовленні свічок найбільше полюбляє процес заливання парафіном.
Uh, it's like uh, a lot of things are dangerous, but we are like uh,
Багато речей можуть бути небезпечними, але ми вже всі дорослі люди і добре розуміємо, як правильно працювати з тими інструментами, які задіяні у процесі.
take care of ourselves. Plus, we wear like shoes, so make sure it doesn't
І загалом гарячий парафін не торкається нашої шкіри, оскільки кожен з учасників одягнений.
yes. It could be dangerous, you know,
Тому це могло б бути небезпечним, але ми знаємо, що з цим робити.
because uh, I live in Ukraine, I study in uh, Ukraine, so.
На виробництво окопних свічок треба чимало часу, тому до цієї справи завжди залучають всіх охочих. Процес складається з кількох етапів. Спочатку потрібно підготувати всі необхідні матеріали – картон, бляшанки та парафін, а вже потім можна розпочинати і саме виготовлення.
Беремо картон, розрізаємо його відповідний розмір, який повинен бути відповідно до тої бляшанки, як по висоті бляшанки. Наповнюється бляшанка картоном, ставляться гнотики і тоді заливається гарячим парафіном. Остигає, свічка готова, ми пакуємо, відправляємо.
За два з половиною роки волонтерської діяльності студенти разом із викладачами надіслали бійцям на фронт понад десять тисяч окопних свічок. Кажуть, що стараються закрити усі потреби захисників та захисниць, які отримують. Остання партія такої допомоги вирушила на Харківщину.